Так, Данік. Данік жорсткий кіберспорт в паркурі. Ми маємо записати приветствие, Даня, я в тебе вірю. Давай. Давай, давай, жорсткий паркур. Давай. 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 Всім привіт! З вами я, Саня. Сьогодні я разом з Даніком буду грати на чудовому сервері в стовби удачі. Зараз ми йдемо в 2 на 2. Ми якраз Даніку скоро запишемо новий ранг. Він буде у нас не новічок, а любитель. А я буду скоро ветераном вже. Бо я набагато жорсткий кіберспорт, ніж він. Тримай табличку. У мене
О, в мене є сокира.
Це дуже круто. У мене є компас відновлення.
Буквально на старті гри.
У мене заряд вітру. Все, я можу одного, значить, убити.
Да, це дуже потужна річ.
Я можу тебе убити.
Мене Ти не смій.
Ні. О, ні.
Не смій.
О, ні, ля поліція.
Не смій. Не смій.
Добре, я не буду тебе вбивати, домовились? У мене є сіно. Сюди.
Сінодропчик.
Да. Сіно дропчик.
Можна я тобі заспавню захисника?
Ні.
Так.
Ах ти, ах ти, ах ти крисючок. Відійди, да, я блок поклав. Пригай.
Чуєш, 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 чуєш?
Чекай, чекай.
Можна я декого заспавню?
Ні.
Думаю, у кожного в житті була така людина. Я Саню заспавню.
От там був нік твій.
<laughs> І що?
І то.
Нік був мій, тому що тому що вона показувала, хто точно не такий.
А в тебе є. В тебе немає. В тебе є запальничка.
У мене є відро води.
О, давай вниз ти йдеш. Давай ти йдеш вниз. В тебе сокирка є.
Типу Buy Dream.
Розлий воду, щоб там вниз ми могли дропнутися, якщо що.
Так, звісно, не цікаво, але добре. Так, мені здається, нам треба підніматися наверх. Тут професіонал є якийсь.
Так.
Який. Йой! Йой-йой-йой-йой! Погано. Це дуже погано. Ви бачите, хто це? Це Гастик.
Це о, ні.
О, це буде тяжко. У мене є залізне кайло!
Круто.
Брате, у мене є залізне кайло.
Розлий воду, мені кажеться, я впаду. У мене є. Чи в мене човен є? Мені треба срочно топорик, я вниз уйду.
У мене є топорик, але мені він теж потрібен для виживання.
Угу. Розлий воду, щоб якщо що ми могли, я міг дропнути, бо, блін. Нас кинуть скоро, во, імба. Все, хай поки тече.
Просто хай буде.
Як думаєш, може нанести критичний удар комусь, а потім, типу, стрибнути, нанести критичний удар, або зробити дропчик? Це було би дуже епічно.
Ну, я думаю, зараз ми того челика, що там стоїть, я його зараз скину, а потім в воду впаду.
Обережно, я вже йду до тебе. Дуже. Дуже. О, нема блоків. О, є блок, все, я з тобою тут. Да, молодець, молодець. Це добре, це добре.
Я буду його. Ти скидай того, що внизу.
О, цього? <laughs> Той, що.
Розлий воду, розлий воду, швидко, води нема внизу.
Так, розлив, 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 розлив. Забрав.
Чекай, все, так, хай так буде. Це я зараз буду дропати.
Може, давай я нанесу йому критичний удар.
Чекай, я буду дропатись.
Я йому ламаю. О, ні! Да, молодець, молодець, молодець. Я наношу.
Я живий, я живий.
Я скинув. Я скинув їх всіх. О, ні, один живий. Він піднявся по воді.
Іди до мене вниз, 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 вони мене атакують.
Все, все, чекай, чекай. Я живу, я живу.
Іди вниз до мене.
Тут є один чувак.
Мені треба срочно сокиру, бо я умру.
О, ні. Ти впевнений в своєму рішенні, тому що тут є зверху ще один чувак. Є, я його скинув.
Ні. А, ні, мене б'ють, мене б'ють.
Я його скинув. Живий, я тут, я ззаді. Біжи до мене.
Бачу.
Хая, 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 хая. Бий! У нього є золоте яблуко. Треба його вбити. О, ні! Діамантовий меч!
А ні!
Я розлив воду. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, кайло, кайло, бери кайлом. Давай! Я в тебе вірю. О, ні.
Незеритовий меч, незеритовий меч.
У мене тотем є.
Круто. Чекай.
Йой-йой-йой-йой, давай, ми не зможемо. Це буде easy.
Ні, ні, ні!
Ні! Ні! Я заберу, я заберу. Ні! Ні, я забрав не меч.
Ти забрав. Все, швидко вбивай його. Не чистий інвентар.
У мене тотем є. Чекай.
Я чистив інвентар, і він мене вбив.
Чекай, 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 чекай. Мені потрібно срочно якусь їжу взяти.
Він до тебе, він до тебе, він до тебе є, він до тебе йде.
Я бачу. Хая, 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 давай, да!
Давай. Да, молодець. Ще один.
Так, швидше, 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 швидше.
Де ще один? Вот тут, за верблюдом, за верблюдом. Є.
Та я бачу, я бачу. Зараз я і мені. Елітри є! Але ні, вони безполезні.
А ну-ка, наверху хтось є.
Так, треба. Ні, я всіх скинув. Я коли стрибав, я зробив дропчик і
Молодець. Він до тебе йде, він до тебе йде, він до тебе йде. Ззаді.
Ай! Давай! Я його доб'ю.
Біжи до нього. Давай.
Я його доб'ю. У нього low.
Давай.
Да!
Да, ми виграли. Ура!
Ура!
Давайте. Ми молодці, є, це було капець просто.
Да. Даня в соло.
Добре, знаєте що, знаєте що? От у мене було одне діло, той чувак, він не підібрав Санін незерітовий меч.
Да.
Якби він його підібрав, то у мене би не було чим його бити, і я би програла.
Блін, бо вообще було б добре, якби я не чистив би інвентар, бо я би тоді не подох вообще.
Ну, але якби ти.
Так, чекай, друзі, ми вже в каточці до нашій другій. Зараз я скачав собі шейдер попутно, так що ми точно витащимо. Це 100%. А ми витащимо, а в мене не лагає того, що в мене відюха 1070 Ti.
А у мене незеритове кайло. І знаєш,
Ти, блін.
а ти єска.
Говнюч. Сам ти ізочка.
Ламаємо листву, день перший. Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні. Не потрібно. Ні.
Пробач, я не хотів, щоб він тебе вдарив. Ти будеш жити. Натримай скелезуб, щоб ти заїв. І тримай сирий лосось.
<laughs> Ти все промазав.
<laughs>
Ой, каже ти єска.
А в мене зато вирізаний гарбуз з кріпером на себе.
Льох.
Льох. <laughs> Сам ти, блін, ляшок.
Льох.
Я тобі овечку зараз заспавню.
У мене спавнер, бро.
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 Вардени?
Блін! А, у мене кайло є, хух.
Блін, ні, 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 ні.
<laughs>
<laughs> Посмій.
На!
О, дякую.
Нема за що. Завжди радий тобі допомогти. Ой, мега, мега, мега супер щас буде.
Ти, блін.
О, мега єско дро.
Та йди ти на. Даня, Даня, ми в тімі одній.
<laughs> Да ну нафіг. Я не знаю.
Блін, ти. У мене три зубиць є.
Дай мені, дай мені, на секунду.
Ні, не дам тобі.
Я хочу скинути челя.
Іди в дуб. Я сам скину. Де нафіг, ти мене хотів скинути.
<laughs> Я хочу скинути одного челя.
Ти нафіг, що ти, Не стрибай на мене.
Він, до речі, досить близько до мене.
Не стрибай на мене.
<laughs>
Ти, блін, ну ти дурк, ти дурко, чи що?
О, єска.
Дебіл?
О, ніт. Ніт. Don't break the horses. О, нет, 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 нет.
Ти міні.
Тихо.
Як ти помер?
Так тут літають пацики. Закрийся, тут заклинач.
А просто такий стою, а тут бац, реси появилися.
О, <laughs> дропчик.
Де челики вообще? Ага, челик один, подивись, один челик лишився.
Ой, бачу глянути. Звісно, друже. А, ні, їх там двоє.
Угу.
Вони построїли мегабазу 3000. А, ні, і ще один челік, він упав вниз, але він строїться наверх. І в нього є тут тотік.
Угу. Угу. То мені не варіант
Внизу взагалі нікого нема, так що не варік.
А один челик там, два челика там, і один знизу. Ага. Ну мені.
Ні, один уже майже добудувався до бедрока.
Да, але ну пофіг чуть-чуть мені на нього. Якщо що, в мене є тризубець, якщо що, я його скину. Мені для початку треба цих двох винести.
О, все.
О, там є лама. Один, я так розумію, зараз впаде. У мене яйце кріпера. Не хз, чи мені депатись, чи не депатись.
Я думаю, нет. Я думаю, жди, я як потужних і накидаю йому.
Угу.
Плюс в нього є з оружия кам'яна. Я не знаю, якщо в тебе є меч, то депайся.
У мене тризубець є. Панда, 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 панда.
А вони всі розбились.
Да. Ніби водичку, я би просто на нього би депнувся.
А сніговик соло не розбився.
Угу. Ну,
Він ставить тобі коври, щоб ти не зробив.
та мені пофіг якось, типу, ну, якщо в мене, я надіюсь, що в мене буде водичка. О, він геній.
О, він розлив воду, але він її забереться.
А він хоче, щоб я пригнув, да? Він геній. Так в мене.
Да. А так ти можеш забрати, ти можеш забрати, він забереть, а ти пригнеш, він забереть, а ти зробиш дропчик слаймиком і уб'єш його тризубцем.
Да. Ніби булаву, було би вообще їм. А я пригаю, роблю дропчик слаймом, а потім на нього.
Уф. Ну дивись, у тебе щас таке.
Ну, я просто булавою пользуватись. Ну, мені би елітри зараз або відро водички. І тоді імба буде.
М.
Поки що я сижу наверху. У мене взагалі є фейерверк. Чуй, газ десь тут літає до сих пор, фаєрболи літають.
А, його не вбили. Да, реально, його не вбили. А, він улетів на Гаїті просто.
У мене тотем безсмертя.
А він по ньому б'є. Чуєш, він пуляє по нижньому.
Так я предлагаю робити контент.
Не депайся. Контенті ще делати?
Да.
Ну дивись, він по ньому стріляє.
Коротше, друзі, поки Бокшайка тут говорить,
Во, хорош.
мега жорсткий дропчик.
Давай. Ух, ти це бачив, це такий жорсткий.
Туди! І це easy, easy win. А у нього пьорка була. Я його за один удар виніс. <laughs>
Капець. Так я ж кажу, тризубець це лютий більше.
Угу.
І плюс у нього, напевно, low HP був.
Да. То да, він все. Ну як, друзі, вам контентик?
<laughs> Контентіще.
<laughs> Да, а ми поки що йдемо.
Саня робить. Якби я робив такі контентіще, я би вже помер сто раз.
Угу. А ми йдемо поки що в наступну гру.
Друзі, до речі, пишіть в коментарі, якщо ви хочете, щоб ми знімали дещо інше. Ми, в принципі, можемо пограти на фонтан. Або ми можемо пограти в якісь інші режим.
Ми можемо записувати з Даніком Manhunt.
Пишіть
Спідранер проти охотника.
Друзі, щоб ви розуміли, можемо королівську битву навіть записувати. Ми можемо все для вас.
Да, ми можемо все для вас.
Просто напишіть в коментарі і найзалайканіший коментар ми з вами.
Тільки. Да. Да. Да, можемо навіть пройти Майнкрафт в хардкорі.
Да, спокійно.
Да, ми вже ми кіберспорту вже.
Можемо для вас, якщо буде багато лайків, записати Майнкрафт 100 днів, хардкор.
Да. Да.
<laughs> О, це корова.
<laughs>
Так, як ти. Ну, диви, в корови нік такий, як в тебе. Ну, це нам багато про що говорить. <laughs>
Спасибо, братан. Паркур, маркур.
Це було потужно. О, у мене є меч, золотий.
Чекай, дай. О, круто. Але щось, щоб дропатись.
4 урона, але тільки 4 урона — це дуже погано. Да, нам треба те, щось, щоб не дропалось.
Хоча б щось.
Так, у мене є їжа, яка не яка бере.
У мене є ягідки. Я можу дропнутись чуть-чуть. Це не, її їсти не можна.
Лопати, <laughs> лопати незеритовий урон більше, ніж в меча.
Дай. О, спасибо, да, дякую за меч.
Капець. Бери свічку і будуйся. Не, ну, ти знаєш цю мега.
Да.
Що ти зробив? А.
Так в мене є інша свічка.
Фух, я напугався.
Хе-хе.
Так, це ми забрали. Віддай свічку, віддай свічку.
У мене, у мене, у мене, у мене. Окей, на, тримай свічку.
У мене блок.
Тримай свічку і блок.
Так, свічка, блок. У мене.
І ще.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, нам треба будувати.
Так, наверх будуємось просто.
Так, може мені скинути чувака цього?
Ой, обережно.
А, ні-ні-ні-ні, ні, він зараз ламатиме. Ламатиме. Ламаю йому блок, я йому блок зламав. Да, я йому зламав блок, є.
Ламаємо. <laughs> Хорош, хорош.
Так, в мене є деревина, в мене є деревина. Я будуюсь наверх, можна?
Будуйся, будуйся, да-да-да, можна.
Так, хорошо.
Я зараз до тебе прийду, коли буде можливість.
Добре.
У мене є лоза, щоб дропатись, якщо що.
О, це прекрасно.
Ще буду включати свій скіл цього.
Я стрибаю на цього челіка, ні?
Нікого. Пробуй, але якщо ти уверен, що долетиш і виживеш.
Ну, цього. Ну, я не уверен, але блін.
Ні. Я, напевно, пригну до того, що на тому. У мене є фрукт Хороса. Надо тобі?
Ні. Хоча ні, я на цього челіка пригаю, мені пофіг.
Ну окей, я в тебе вірю. Надіюсь, ти не помреш.
Хая дав кріт, дав кріт.
Давай. Обережно, не впади, головне. Давай.
Ну, кріт є.
Да. Да. Але ще треба ще двох.
Що?
У одного є арбалет, але нема стріли, походу. Внизу ще є челики.
Я тут. Ось тут внизу є чувак, бачиш, любитель.
Да, давай я його вб'ю. А, хорош. Хорош. Хорош.
Ні. Але там діамантовий меч внизу. Може, дроп, може, давай я.
Ні, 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 не треба, поки що не треба цього челика вбити.
Ну да. Просто там діамантовий меч валяється внизу, розумієш?
Ага.
Це дуже сильно. Це занадто сильно. Так, тепер мені треба.
В тебе є незеритова лопата.
Ось так.
Це ще потужніше.
Тихо. Ну да. Це сильно.
Чекай, мангрове дерево.
Добре. Нам треба. Молодець. Хто йде? Хто йде? Я? Для чого? О, красава!
Куда?
Красава.
Ні.
Давай! Да!
Що я живий.
Молодець!
О, ми виграли.
Ми двоє винесли, капець!
А ми хто кіберспорти? Ми кіберспорти.
Да. Ну добре, ми були раді з вами пограти. Якщо хочете досить ставити лайки, і ми їх обов'язково для вас.
Да.
А з вами були Саня, Саня і Даня.
І Даня. Саня і Даня. Да, Федя і Сяня, Даня і Саня. Всім до зустрічі.
Всім дякую за перегляд.
Да.
Всім до зустрічі.